Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Мене звати Тетяна і я веду такий свій щоденник буденного життя. Сьогодні ми приїхали в село трішки допомогти батькам, трішки докопати картоплю нам залишилося, ще деякі справи зробити по господарству. Ну, а ми з дітками трішки допомагаємо, трішки <laughs> просто відпочиваємо, тому що ну, з моєю помічницею найменшою не так просто щось робити. Тому ми поки так. Приїхали зараз на поле. Тато з синочком там працюють. Вже осінь, але сьогодні, ну, сьогодні взагалі цілий день іде у нас дощ, але зараз дощик пропав і так на вулиці тепло. Я от в одній кофтині і мені не холодно. Діток, правда, одягнула трохи тепліше. Ось трішки, трішки познімаємо для вас сільського контенту, тому приємного перегляду.
Осінь до нас завітала дощем. Якраз почалися дощі, почалися зливи, ми декілька днів просто були вдома, не виходили на вулицю. А зараз вже приїхали в село. В селі, звичайно, трошки інакше. Тут немає в людей часу, щоб постійно сидіти вдома, тільки дощик перестає капати, одразу виходять на вулицю і роблять якусь свою роботу. Так і сьогодні, тільки перестав іти дощ, всі одразу поїхали на поле, тому що потрібно переорювати стерен і вже помаленьку готуватися до зими. Поки татко наш працював, ми з Домінікою сиділи в машині, ось вона влізла в машину дідуся. Це, до речі, наш перший автомобіль. Колись ми тільки як одружилися, то придбали його собі за весільні кошти, і він довго нас виручав, як ми жили в селі. Домініка дуже любить транспорт, ця, мабуть, любов передалася їй від братика. Ну і переносимося з вами на подвір'я. Вже ми приїхали додому, Нікадім знайшов цілу тачку яблук, він їх не збирав, це, здається, збирала або бабуся, або дідусь, але він лише перевозив з місця на місце. Яблучка такі красиві, соковиті. На смак не куштували, тому що це все з'їсть корівка. Взагалі, ми часто купуємо собі яблука, тому що дуже-дуже їх любимо. І зимою в нас яблука йдуть просто на ура.
Помаленьку, бо там Домінічка, помаленьку. Синок, а куди ти везеш свої яблука?
Коли? Ну що ви та
Нікусіка, тобі не важко?
Не важко, не важко.
В бабусиному садку зацвітають нові квіти, які будуть ще цвісти довго-довго, аж до самих холодів. Вже відцвітають айстри, вони наповнилися красою і починають вже потихеньку в'янути. Так вони теж готуються до холодного сезону і будуть нас радувати лише знову наступного серпня місяця. Никодимчик – це дитина, яка дуже любить село, яка постійно проситься сюди, приїжджає і має тут багато занять, <laughs> навіть доглядає худобу.
Свина на ліс. Виходимо. Свиня. А ну, малики! Вона їсть.
Ну і цей вечір ми завершили концертом в селі. Я так часто теж робила, бабу, як приїжджала до бабусі, розповідала вірші, співала, танцювала. Ну, залишу декілька кадрів вам тут.
Річка несеться, новинку буде
Ну і розпочався в нас наступний день, коли ми поїхали копати картоплю. <laughs> Був день дуже насичений, і ми з Домінікою вперше проїхалися селом коником разом із дідом. <laughs> Скажу вам, що це дуже класні враження, бо я згадала своє дитинство, як ми їздили вже з моїм дідом коником. І колись в дитинстві для нас це не була рідкість, хоч я прожила в місті, але в нашому місті на вулиці теж тримали люди коні, і тільки ми бачили, що їде віз, бігом бігли з дітьми, заскакували, і прокататися на возу для нас було найкращим просто атракціоном.
А, а мама, а мама.
Дід розпрягає коня, а робота вже вся кипить. Помічників у нас небагато, але добре, що вони все-таки <laughs> знайшлися. Так буде швидше викопаємо це поле.
Тато!
Татік. Так, ми приїхали до хатини. Тут жила колись одна бабуся.
Мама, тут хатка така.
Зараз підемо подивимося, така стара хатина. Дивіться, як тут ще зроблені віконця.
А пошли зайдемо,
Тут жила, це виходить, нашої бабусі сестра. Ну так, колись тут люди жили. Колодязь. Вже тут було господарство, але вже все стоїть. Без людських рук сумує. Ось так. Дійсно, без тепла людських рук все перетворюється на пустку, все стає таким порожнім і дуже сумним. Так. Ось такі сіни. Домініка. Ось.
А вот.
Далі. Тут була колись кухня.
Так. Яка вона
Це піч.
А де ти? Покажи.
А от дивись. Казав, <laughs> батюшка мій чоловік розповідає, що тут завжди готувалася дуже смачна їжа.
А чого тут бабіга колись?
<laughs> Я баба тут не жила. Все нагадує те, що тут колись,
Так.
тут колись жили люди. Дивіться, які дощечки, кружка, миска. Буфет у моєї бабусі колись такий був, дивіться, ще навіть є халат. А, до речі, здається, ця хазяйка будинку померла ще років десять тому назад. Може, навіть і більше.
Я хочу дися зряти, як за дитя робилося.
Як за життя тут робилося. Так, є лише фотографії.
Мамо, я подивися в фотографії.
Ось так. Зараз, зараз подивимося.
Хочеш? Бери, подивися. Я хочу подивитися.
Зараз. Ось так.
А я все грати.
Ікони.
Я почистити хочу, я хочу тут жити.
Ти хочеш тут жити?
Да, хочу. Що в мене диван був, стільки так багато, як в селі таких походів, там кажуть, стіни, піч.
Угу. Тут вже багато років ніхто не живе, а дивіться, ще збереглися в шафі речі, речі покійної бабусі. Це вже історія.
Мама, я хочу мене.
Такі во, були красиві во, стаканчики вот. Ось тут.
Добре. Знаєте, мені завжди так стає сумно, коли я заходжу в такі хатини. Дуже їх зараз багато.
О, це мама тут колись жив.
Бабуся жила, бабуся Марина жила. Ох, колись тут люди жили, колись тут любили, народжували дітей, виховували цих дітей, а потім зустрічали старість і вже доживали свої останні роки. А зараз це все, це, це жива історія.
Вау!
Можна лише прийти,
Якийсь ліс. Капець! А я хочу для.
подивитись. Ось такий сервант, пам'ятаю, був і в нас, і в моєї бабусі. Ще кружка. Хтось колись <laughs> цю чашку беріг. О, дивіться, ще набір гудзиків. Я просто думаю і так знаю, як важко колись діставалися меблі, щоб е, купити їх.
А що за ба...
Люди стояли в чергах, збирали кошти, а зараз вже вони стоять нікому не потрібні.
Це баба Марина? Куди баба Марина?
А ось от раніше люди як могли оздоблювали свої домівки, дивіться, які розмальовано, такий розпис. Волошки. Ось так висіла ікона. Бачите, раніше взагалі ікони розташовували по кутках. Ну і так правильно розташовувати їх в кутку. Так, дивіться, церковний календар за дві тисячі дванадцятий рік. Тобто вже десять років пройшло з того часу, як тут було життя.
Дивіться, навіть капці стоять під ліжком. Здається, бабуся їх тільки-тільки одягала.
Дивіться, які цікаві фотографії в фотоальбомі. Це бабуся Марина. Ось так було на її подвір'ї, вирувало життя. <laughs> Дивіться, які цікаві фотографії. Півень з куркою, поросятко, господарство.
А тепер все пустує. Лише стоять берізки, які, можливо, ще пам'ятають господарку цього будинку.
Цікаво, там, бачите, свинку
І все.
колонію там.
Життя пройшло, будинок залишився, діти не приїжджають, тому що живуть далеко.
Напевно, або там, де маленькі ті двері.
Ось так, така історія.
Ма, дивись, там якийсь гриб.
Ну, тільки не чіпай ручками.
А який це гриб?
Ну, тут Домініка наша влізла в машину, як завжди, за кермом, а вся робота кипить.
Зараз, звичайно, людям вже набагато легше працювати в селі, тому що є різна техніка, є трактори. Це вдвічі, то втричі спрощує роботу, але все одно працюють люди тут важко. І дивишся на <laughs> цю ручну працю і розумієш, що не все даремно, і потрібно постійно дякувати за хліб, за їжу, що є в нас на столі. Я дуже щаслива, що Нікодім проводить своє дитинство в селі, що він має змогу допомагати. Також доня <laughs> долучається до допомоги, навіть назбирала <laughs> декілька картоплин у кошик. Яка помічниця.
Давай збирай.
Ну і на цій ноті я буду завершувати своє відео. Дуже дякую вам, друзі, що ви переглядаєте мої відео, пишете коментарі. Це дуже для мене важливо. Я обіцяю вас радувати новими відео. Звичайно, якщо в мене буде час і буде натхнення. Тому обов'язково ми з вами зустрінемось. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і до нових зустрічей!